Ми з дружиною постійно пересилали кошти або на рахунок Міністерства оборони, або по номеру смс-кою, або мобільний зв'язок п'ять шість п'ять. Але ці кошти здебільшого застрявали десь. Дружина порадила, щоб ми всім, всім колективом свій одноденний заробіток віддали на допомогу нашим військовим, нашій армії. Найкраще це буде, якщо не перечисляти на якийсь рахунок, а конкретно ці кошти використати на ці закупки.
Сказано, зроблено. Допомогти вирішили місцевим військовослужбовцям, які вже виконували завдання у зоні АТО. Аби допомога була максимально ефективною, разом обирали те, чого служивим наразі не вистачало.
Вирішили, звичайно, допомагати нашим, тому що вони ближче до нас, від нас пішли. І не хотілося, щоб до нас привозили їхні вже ті нерухомі тіла. Через це перше, що для них необхідне, то ми і придбали.
Працівники Поділля-центру весь час переймаються тою ситуацією, яка сьогодні є на сході і на півдні нашої держави. Тому кошти, які були зібрані, це лише та частина, чим ми можемо допомогти. Це вже не перша допомога, яку надавали працівники телерадіокомпанії «Поділля-центр». Я знаю, що хтось особисто кооперується в певні такі маленькі, там, до десяти чоловік, і збирають окремо допомогу для військових, переправляють знайомими чи іншими людьми, які їдуть на схід.
Невдовзі у цій військовій частині чергова ротація у зону АТО. Завдяки допомозі усіх небайдужих військові споряджені вже майже на дев'яносто відсотків. Тож тепер зможуть виконувати поставлені завдання більш якісно.
Хочу подякувати від керівництва і також від особового складу нашої частини за допомогу Поділля центру, всім працівникам, які нам надала, надавали допомогу в закупці екіпіровки та спорядженні для особового складу для успішного виконання поставлених задач.
Самі робимо і приклад показуємо. Колектив «Поділля-центр» звертається до тих, кому болить і доля кожного сина подільської землі, і доля всієї України. Не будьте байдужими, не залишайтесь осторонь, адже мир починається з кожного з нас.